А тим часом поліцейські доставили гуманітарну допомогу в село Времівка, що на Донеччині. Населений пункт тривалий час був розташований за 200 метрів від позицій окупантів, але нещодавно Збройні сили України вдалося відігнати ворога далі від села. Росіяни постійно обстрілюють ці населені пункти. Протягом останніх днів в громаді загинули двоє людей. У Времівці залишилися лише 14 жителів. Комунікації відсутні, кожен будинок пошкоджений. Більшість знищені вщент. Поліцейські роздають допомогу місцевим і вмовляють евакуюватися.
Вам все буде надано. Я вам, ну, я 100% кажу, буде надано. Я стільки вже вивез, стільки вже вивез людей з Вугледарського напрямку, з Великоновосілківського напрямку, ну дуже багато. І ніхто не подзвонив, не сказав, що нам тут погано. Ніхто.